А що, дорогі, нас вчить позитивне мислення, езотерика? Що все має бути легко і просто. І якщо щось, і ти тільки йди помедитуй, ти головне нічого не роби. Ти йди, почитай книжку, думай багатій, подивись фільм «Секрет», розклей собі стіни колажами, так? Ти головне не дій, ти думай. І буде тобі щастя. І що? Повелися. І люди повелися. Люди відмовилися від матеріального світу. А в матеріальному світі ключ – це дія. І бажано, щоб ще ця дія була ефективна дія. Людей відвели від дій. І замість того, щоб подивитися правді в очі, замість того, щоб подивитися правді в очі, в якій жопі ти знаходишся, ти йдеш до психолога, він затирає тобі, ну прийми, ну он, якісь інші люди, вони ж гірше живуть, як ти, так? Ну змирися якось з цим, ну он життя, так, і так далі. І замість того, щоб подивитися цій правді очі, зустрітися з нею один на один, тебе відводять від цієї правди позитивним мисленням. Позитивне мислення – це зброя масового знищення. І якщо ти свідома людина, ти вже до цього доходиш. І якщо ти шукаєш реальні інструменти, і ти дійсно маєш сміливість зустрітися з правдою, і ти хочеш попрощатися із цією брехнею, яка привела тебе до того життя, в якому ти зараз живеш, тобі точно до мене на консультацію.